Ми зараз знаходимося на такій стратегічній точці, яка називається «Небо». Звідси ведеться спостереження за противником, також коректування вогня. Ось, і, ну, взагалі це дуже важлива позиція, бо фактично нас називають очима наших сил. Власне, тут ми воюємо разом із Збройними силами України. Направляємо нашу артилерію і спостерігаємо, звідки ведеться вогонь противника. Ну, фактично, звідси найкраще видно, це найвища точка в Пісках. Ось, ми її зайняли і до сих пір вдало тримаємо, попри всі спроби бойовиків, терористів, сепаратистів нас звідси вигнати. Тобто по нас часто ведеться тут вогонь з різної зброї, з БТР, і снайпер працював, і також з автоматів нас тут стріляють. Ну, це не найстрашніше. Також недавно до нас сюди прилітали птури в гості. Ну, взагалі не відчувається перемир'я, особливо після того, як оголосили перемир'я десь буквально 3 тижні тому.
Перемир'я відчувається?
Було теж таке, що після 10-ї години не можна стріляти. Десь в годині о першій в обід до нас сюди прилетіли якраз птури. Тобто про яке перемир'я може йти мова. Ну, все рівно ми стріляємо тільки у відповідь і тільки тоді, коли бачимо противника безпосередньо. Тобто в повітря ми не стріляємо, і десь, знову ж таки, там в Донецьк сам ми теж не стріляємо, стріляємо тільки по тих позиціях, звідки ми бачимо, ведеться вогонь противника.
А что бы вы сказали политикам вообще? Вот?
Я би просто побажав, щоб ті політики, які говорять про перемир'я, які кажуть, що нам потрібне перемир'я, щоб вони приїхали сюди, відчули на собі, яке це перемир'я, і так, як ми його відчуваємо, і потім робили свої висновки і гучні якісь заяви. Ось. Ну, нам насправді, я вважаю, і, ну, так вважає більшість із нас, потрібно зараз рішучі якісь накази і дії політиків, бо фактично наші руки зв'язані, ми все рівно підпорядковуємося президенту і слухаємо так чи інакше його наказів. Тобто я би хотів, щоб політики більше були вольові, щоб вони все ж таки приймали конкретні рішення. Ось, бо наше життя насправді є важливе, і життя кожного з наших побратимів є для нас важливим, і кожна смерть нашого побратима – це для нас дуже болюче. І в цьому, мабуть, є теж вина наших політиків, які не приймають цих таких потрібних рішень. Поки в Донбасі є хоч одна людина, яка вважає себе українцем, І яка хоче, щоб, ну, не хоче, а розуміє те, що Донбас – це є українська земля, доти треба за нього боротися. В нас дуже багато в нашому батальйоні є людей з Луганська, з Донецька, які думають зовсім інакше, ніж сепаратисти, які впевнені в тому, що Донбас буде все ж таки українським.
Рация живая?
Я, наприклад, теж сам родом з Західної України, але я сюди прийшов, розуміючи те, що Донецьк, Луганськ, взагалі Донбас – це є українська земля, і я не хочу, щоб по моїй землі хтось тут розводив свої паради.
Я только что вызывал точку 2. Я только что вызывал точку 2.
Ось так. Минулої ночі вони підійшли сюди на 200 метрів і звідси вели вогонь. Тобто дуже близько підійшли.
Это небо. Я наблюдаю два тела с КТС.
Тут наблюдать. Музыканту спасибо за вот такой подгон на небо.